Так, только що прочитав інформацію, блядь, це пиздец. Война в середине страны нашої держави. Оскер, є дуже багато, багато фондів, які дають безкоштовно дрони. Хай вони шукають, типу,
Ну дивись, я зараз фінансово дрон теж потягнути не можу, я попробую допомогти з фондами, все-таки є нормальні, адекватні фонди, з якими я працюю не один год. Далі, я ще пришлю посилку, там огромний буде ящик сухпайків і таких швидко готовлячих всяких супів. Плюс мильне брильне докуплю, цигарки докуплю. Ну таке чай, кофе докладу. Паштети є ще, по-моєму. Так що на днях жди тоді ще пару ящиків посилки. Вже так не удивляйся, що багато ящиків. Я вже себе ограничую в тих напрямках, куди я відправляю. Бо чесно, роздаю, віддаю, ні ответа, ні привіта, ні фотозвіта, ні, ну нічого, понімаєш? Ну просто хлопці забрали, я розумію все, звісно, що їм там важко. А мені потім що людям казати? Як мені доказати, що я відправив, що я не украв? Тобі відправляю, звіт є. На Курахова відправляю, звіт є. Оріхова відправляю, звіт є. А є таке, що дайте, дайте, і ще так, знаєш, от прям ви обязані, і щоб в сроки, кажу, нате, все, відправив. Ну хоч звіт якийсь, фото, тишина. Так я ото буду відправляти вже туди, де я вас знаю, ми скільки допомагав, і люди бачать, і люди задоволені, і люди продовжують допомагати. Тому що ну теж сьогодні важко самому самотужки робити добро в тишині, понімаєш, як мені кажуть. Хай беруть і роблять, я ж не проти. Все, на зв'язочку.